Друзі, вітаю! восьме липня, сьогодні з вами Валерій Клочок і традиційно про найголовніше сьогодні за підсумками інформаційного дня. Новин дуже багато, але, звісно, найголовніша, найболючіша для нас новина – це ракетна атака по містах України, внаслідок чого загинуло багато людей. На дану хвилину відомо про тридцяти трьох загиблих, двадцять два у Києві, загиблі є в Дніпропетровській області, в Кривому Розі в тому числі. Ну, ситуація, направду, дуже-дуже страшна. І також сто сорок чоловік отримали поранення різної ступені тяжкості і є навіть загиблі дітки. У Києві знайшли двох загиблих під завалами у Шевченківському районі в житловому будинку. Звісно, нам хотілося бачити б реакцію світу на цю трагедію більш рішучішу, але поки що, окрім позачергового засідання Радбезу ООН, яке відбудеться завтра об сімнадцятій годині за київським часом, а також об десятій за часом у Нью-Йорку, поки що, ну, таких особливо потужних потрясінь повітря, скажу, не, не бачу, просто-напросто. Радбез ООН навряд чи нам принесе якісь результати, тому що там головує Росія. Росіяни сьогодні активно почали розповідати, що це ми ракетою «Петріот» влучили в Охматдит. Публікували навіть відео, фото, вже наші фахівці-експерти спростували цю всю маячню. Це ракета російська, однозначно так, але росіяни будуть доводити інакше. Вони розповідатимуть, що в цих лікарнях, а прилетіло сьогодні якраз по двох дитячих лікарнях, там перебували військовослужбовці, поранені З С У. Але навіть якщо там були поранені військовослужбовці, хоча їх там не було, це сто відсотків, це не означає, що вони можуть таке вчиняти. Я робив з цього приводу огляд великий на тлі візиту Орбана до Китаю, заяв про переговори, про припинення війни. Накладаються ці всі події. В мене особисто, ще раз повторю, немає ніякого сумніву, що Росія це свідомо вчиняла саме під час візиту Орбана до Пекіна, демонструючи свою силу, і Пекіну в тому числі, тому що у Китаю з Росією є розбіжності щодо формату припинення війни, і напередодні саміту нато, який буде проходити завтра, післязавтра та одинадцятого числа у Вашингтоні. Це ювілейний саміт з нагоди сімдесятип'ятиріччя з початку створення Північно-Атлантичного альянсу. Я читаю сьогодні чимало ваших дописів про те, що нато аморфна структура, як і Радбез ООН, вони не хочуть реагувати на терористичні дії Росії проти України. Це гірка правда. Чому, власне, так сьогодні сталося? Чому такі прильоти? У Міністерстві оборони України, зокрема в повітряних силах, пояснюють, що ракети летіли над, над низькій висоті, над малих висотах. Це ускладнювало їх знищення, підвищило загрозу, ну і відтак кількість збиття була не стовідсоткова. Зрозуміло, ракет випустили дуже багато. Загалом сорок чотири ракети різних типів, тридцять три вдалося збити, одинадцять влучили у цілі, але цілі далеко не військові об'єкти, хоча, знову ж таки, російські телеграм-канали, Міністерство вбивства Російської Федерації розповідає, що вони хотіли влучити по військових об'єктах. Ну, все як завжди.
Реакція, в принципі, окрема є. До прикладу, от мені сподобалось, як написав міністр оборони Нідерландів про сьогоднішній удар по Україні. Він сказав так: російський терор не має меж, тепер боягузливий напад на дитячу лікарню. Це ще більше мене мотивує швидко доставити запчастини до Петріот і літаки еф шістнадцять і далі з партнерами робити більше щодо П П О. Хороша заява, але, як на мене, вона не та. Я сьогодні в ефірі двадцять четвертого каналу говорив, що сьогодні наші західні партнери, члени Північно-Атлантичного альянсу, мають в один голос говорити не про кількість переданої зброї, а про наше членство в нато і безпосередньо свою допомогу в Україні для стримування російської агресії. До того часу, допоки вони не усвідомлять необхідність цього кроку, ну, ми не будемо бачити якихось суттєвих результатів для нас. Або ж вони мають передати нам таку кількість зброї, що ну просто вона має стояти ледь не на кожному кутку у нас. Але знову до цього вони також не готові. З цього приводу сьогодні пролунала заява у Польщі. Президент Зеленський зустрічався із прем'єр-міністром Польщі, із президентом, із Дональдом Туском. Вони підписали угоду про співпрацю у сфері безпеки. Такі угоди ми підписали вже з багатьма країнами, майже з двадцятьма країнами. Нам зараз намагаються цими угодами підмінити наше членство в нато. В Україні, як показує соціологія, шістдесят п'ять відсотків українців схвалюють ці угоди, але ну, дуже, знаєте, таким зі стриманим оптимізмом їх оцінюють, і я вам скажу відверто так. Я особисто від них нічого такого дуже величезного, практичного, змістовного для нас не бачу. Так, це співпраця на десять років з кожною країною, передача певної фінансової допомоги, військової і так далі. Ну от сьогодні в Польщі заявили, що вони готові дати нам свої міги, але якщо Захід їм дасть еф шістнадцять новенькі або там еф тридцять п'ять, потім вони нам зможуть передати цю авіацію. Коли це станеться, невідомо. Так само, як сьогодні Зеленський, вони говорили, що вони готові починати діалог про те, щоб з території Польщі збивати, наприклад, безпілотники, які летять на західні кордони. Навіть не про ракети мова йшла. Але коли це станеться, невідомо, бо сказав Дональд Туск, потрібно погодження з усіма членами Альянсу. А передати міги вони, до речі, не можуть, тому що вони виконують патрулюючу місію в рамках Північно-Атлантичного альянсу вздовж східних кордонів Європи. Ну окей, а те, що в Україні відбувається, то їм, вибачте, начхати. Тому і тут і навіть саміт нато, який буде проходити найближчі три дні, навряд чи візьме до уваги вагомість сьогоднішнього терористичного акту проти України і навіть не врахує те, що загинули діти і що був конкретно приліт по дитячих лікарнях, по двох дитячих лікарнях, друзі, навіть не по одній. В іншій дитячій лікарні загинуло також сім чоловік сьогодні, дорослих. І рішення про наше членство в Альянсі точно не буде винесено. У мене, ну, відверто скажу, немає сумніву з цього приводу, що якщо я ще вчора там виказував дуже обережний оптимізм, можливо, станеться якесь чудо, але сьогодні мої колеги, журналісти аналізували перші шпальти передовиць західних ЗМІ. І вони не відзначили, що там активно пишуть про терористичний акт росіян. Інформації вже було більш ніж вдосталь, щоб швидко написати про це. Фотографій просто дуже багато було, і в інтернеті гуляли вони доволі справедливі, це автентичні фотографії, де зображено і ступінь розрушення і так далі. Але ну, західна преса про це воліє мовчати, на жаль. Тому заяви гарна справа, але що буде за цим конкретно стояти? Так само, як Зеленський сьогодні заявив, що у Польщі буде створений інтернаціональний легіон, до якого будуть записуватися добровольці, українці для того, щоб воювати в Україні. Я, чесно кажучи, собі погано це уявляю, як це може статися. Вибачайте, але дійсно мене ця заява дуже здивувала. Ті, хто втік з України, то вони що там, запишуться добровольцями у інтернаціональний легіон на території Польщі? Ну, може, швидше поляки туди запишуться, які захочуть воювати на боці України, але, в принципі, сьогодні для цього створений в Україні інтернаціональний легіон. А щодо інших подій, які стали нам відомі за підсумками цього обстрілу, я б відзначив би ще і заяву ДТЕК, які повідомили, що в результаті атаки було знищено три трансформаторних підстанції. І, мабуть, це стало причиною того, що з дев'ятого по двадцять четверте липня Національна енергетична компанія «Укренерго» не буде проводити вимірювання фактичного рівня споживання у кожній області. Ви вже бачили списки, що кожного числа липня місяця з дев'ятого по двадцять четверте певна область не буде відключатися від електроенергії впродовж всього дня для того, щоб заміряти її споживання. Хоча я думаю, що у них такий рівень споживання є, вони добре знають по областях, як воно споживається. Ну окей, влаштували такий графік, так влаштували, але сьогодні скасували, мабуть, через те, що в ДТЕКу пошкоджено три підстанції. А в Польщі, до речі, сказали, що, ну, ідея така прозвучала від Дуди вже, вони готові спалювати польське вугілля, якого їх дуже багато на ТЕЦах, і постачати нам електроенергію. Але за це вони не повинні платити за викиди вуглекислого газу і інших газів у повітря, так як то встановлено директивами Європейського Союзу, бо вони нам будуть давати електроенергію. Це не покриє всі наші потреби, як сказали вони, але, ну, дивіться, це можна зробити. Ну, дуже грамотно виходить, знаєте, прикуп на війні, він дуже корисливий для наших західних партнерів, в тому числі. Вибачайте за прямоту, але це те, що вже накипівше. Щодо інших подій, які сьогодні сталися також в світі, які дуже важливі, які відбулися на тлі саме цього ракетного терористичного акту росіян проти українців. До Росії прилетів прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Я зараз просто уявляю, як він тисне руку Путіну в той момент, коли прилітають ракети. Звісно, від Індії ніякої заяви ми не почули, Він ніби туди прилетів, як пишуть російські телеграм-канали, для того, щоб вирішити питання повернення індусів назад в Індію, які воюють сьогодні на так званій С В О в Україні, але направду там питання дещо в іншому. По-перше, Моді дуже турбує сьогодні співпраця Росії з Китаєм. Китай їхній конкурент стратегічний, і вони сьогодні борються з ним за першість на євразійському континенті, тому що індійська економіка потужно зростає, туди заходять великі інвестиції. Плюс вони також зараз владновують питання щодо розрахунку в рупіях, тому що валютні розрахунки заблоковані і в Росії, і в Індії в тому числі. Звісно, вони можуть возити готівку валізою, і до такої практики вже, до речі, на Росію готується, але не дуже зручно, і вони активно займаються просуванням проекту дедоларизації взагалі країн БРІКСу, ШОСу, Шанхайської організації співдружності, ну, загалом євразійської економіки. Ну, якщо з Європою в них це не вийде, то азійську частину вони зараз хочуть перевести на взаєморозрахунки в національній валюті. До прикладу, із Китаєм у них це дуже добре виходить. Але що стосується, до прикладу, Індії, яка б могла б відреагувати дійсно на такий терористичний акт, ну про це взагалі мова не ведеться. І також сьогодні ж цей же день з візитом до Пекіну прилетів прем'єр-міністр Угорщини. Він вилетів з Москви буквально чи вночі вчора, чи ввечері, і відразу до Пекіну, а потім до Вашингтону на саміт НАТО. Я робив з цього приводу оглядове відео детально про ціль візиту Орбана до Китаю, які він там зробив заяви із Сі Цзіньпіном. Ви можете подивитися в правому верхньому кутку, я вам рекомендую. Дуже, як на мене, цікаво вийшло, змістовно і інформативно. Єдине лише поточню, що Орбан і Зеленський, Зеленський в Польщі, а Орбан у себе в мережі Facebook зробили однакові заяви про те, хто може виступити посередниками у переговорах із Росією. Зокрема, Зеленський в Польщі сказав, що Угорщина не може бути посередником, але вже сьогодні Угорщина не претендує на цю роль. Вони себе розглядають в рамках Європейського Союзу. Хоча Орбан не виконує місію Європейського Союзу, це дуже важливий момент. Але і Зеленський сказав, що посередниками можуть виступити Сполучені Штати Америки, Китай, Європейський Союз. І Орбан так само написав у себе у мережі Facebook. Співпадіння чи домовленість, я вам сказати на це нічого не можу. Але такий факт є, беззаперечний. Ну і крім того, Орбан сказав, що лише Китай може виступити ключовим інструментом сьогодні в питанні припинення війни проти Росії. Тут я з ним абсолютно погоджуюсь, бо навіть про це говорив президент Фінляндії. Він сказав, що достатньо одного телефонного дзвінка зробити Сі Цзіньпіну до Путіна, і війна завершиться. Одного недостатньо, але дійсно Китай може суттєво обмежити можливості Росії воювати проти нас.
Як я сказав, Орбан після візиту до Пекіна відлітає до Вашингтона на саміт нато. Там нібито пророкують йому, ну, зокрема, мої колеги, зустріч із Трампом. І я навіть чув тезу, я вже вам говорив про це, що нібито Орбан виконує завдання Трампа. Ну, я не думаю, що Орбан виконує завдання Трампа. Ще раз вам скажу, в правому верхньому кутку посилання, перейдіть, перегляньте відео. Ви багато почуєте чого цікавого, я вас запевняю. В тому числі щодо зустрічі можливої Орбана з Трампом. І в Сполучених Штатах Америки, де буде проходити саміт нато у Вашингтоні, куди також летить з Польщі Зеленський, він там буде, Зеленський зустрінеться із очільником Палати представників Майком Джонсоном, саме тим Джонсоном, спікером Нижньої палати, який дуже довго не ставив на голосування допомогу Україні. Але раптом виникла така от ідея зустрітися із Джонсоном. Це він, до речі, наголошує вам представник республіканської партії, вважаю, що це дуже добре. Контакти такі треба налагоджувати. А от з Байденом зустріч не запланована, поки що невідомо, чи взагалі вона відбудеться. В той же час Джозеф Байден сьогодні повідомив Конгрес і Верхню палату, і Нижню про те, що він буде продовжувати боротьбу за посаду президента. Він не збирається знімати свою кандидатуру з перегонів і відповів їм відповідним листом. Чому листом? Буквально два дні тому донори і демократи із Конгресу, і Нижньої палати, і Верхньої відправили до Білого дому листа з пропозицією до Джозефа Байдена, аби він зняв свою кандидатуру через вік і вступив в дорогу комусь молодшому. Але Байден вирішив, що ні. Ну, власне, так йому сім'я порадила. Тому, мабуть, через це і не знайдеться часу у Байдена на зустрічі з Зеленським. І я вам скажу, на дану хвилину, коли я вам розповідаю зараз цю всю інформацію, я не бачив заяви Білого дому щодо терористичної атаки сьогоднішньої, яку вчинили росіяни проти нас. Є заява посолки Сполучених Штатів Америки в Україні. Так, вона написала про це, відреагувала, дякуємо за це, але я переконаний, що Білий дім мав би на це відреагувати однозначно, тому що приліт був по двох дитячих лікарнях. Але мовчить, на жаль, мовчить. До подій в Україні, друзі. Вчора я вам розповідав про те, що український олігарх Боголюбов, який є соратником Коломойського, за повідомленнями журналістів «Української правди», в незаконний спосіб перетнув кордон на тлі інформації про можливе порушення проти нього кримінальної справи Бюро економічної безпеки, яка стосується саме махінацій з Приватбанком. Сьогодні соратник Коломойського Геннадій Боголюбов повідомив про те, що він виїхав з України на законних підставах. Ніякого закону він не порушував. Але чому тоді затримали прикордонника? Питання риторичне. Його прес-служба повідомила також, що будь-які судові обмеження, які б забороняли перетинати кордон Боголюбову, не існують. Тобто все окей. Боголюбову шістдесят два роки, сказали вони, у нього семеро дітей, п'ятеро з них неповнолітні. Я не розумію, Для чого наводити таку інформацію, відверто кажучи, але вони її наводять. Але згадана мною щойно «Українська правда» повідомляє з посиланням на свої джерела в правоохоронних органах, що все ж таки Державне бюро розслідувань розслідує факт незаконного перетину кордону соратником Коломойського Геннадієм Боголюбовим. Тобто все ж таки диму без вогню не буває. Чим це все завершиться, друзі? Нічим. На превеликий жаль, нічим, тому що Боголюбов виїхав до Австрії, він там сидить рівненько, на попі, у нього все добре, грошей багато, дітки неповнолітні, йому потрібно дбати про сім'ю. І тому от, розраховувати на те, що Австрія видасть нам Боголюбова, як то Фірташа, да, це взагалі з історії із області фантастики. Зверніть увагу, що Сполучені Штати Америки домагаються екстрадиції Фірташа до них, тому що він там також напорушував законів уже років десять чи п'ятнадцять, віз і нині там стоїть. На превеликий жаль, Відень став таким собі майданчиком, острівком, острівцем, куди можуть з'їжджатися українські олігархи, які накрали гроші в Україні, і там рівненько сидіти. Звісно, на рахунок накрав, це моє припущення, я зразу роблю обмовку, тому що це дуже серйозні речі. Винуватість Боголюбова не доведена у судовому порядку, тому що судові процеси стосовно Приватбанку тривають і донині. Ну, така гірка реалія. Ну і також, друзі, щодо ще двох подій, які стосуються Південної Кореї і Франції. Давайте все-таки з Південної Кореї спочатку. Сьогодні Сеул заявив, що ухвалить рішення про підтримку України зброєю на основі того, як діятиме новий військовий пакт між Росією та Північною Кореєю. Про це заявив президент Південної Кореї Юн Сок Йоль. Чому це такий важливий момент? Я на ньому акцентую вашу увагу, тому що ми вже чули повідомлення про те, що Південна Корея буде постачати до України зброю, якщо. Отут, якщо вже вирнуло, Північна Корея також робила відповідні заяви, якщо Південна Корея буде постачати до України зброю, то тоді якась буде реакція. І Путін навіть сказав, що вони можуть пошкодувати, якщо, наприклад, Сеул ухвалить таке рішення. Ну, сказати, що залякали, ні, але поряд із тим сьогодні обмінялись нотами в публічній площині, що якщо підтримка буде зростати між Північною Кореєю та Росією, то Південна Корея буде реагувати. Те, що співпраця Північної Кореї і Росії буде зростати, я не маю ніякого сумніву, абсолютно. І принаймні давайте звернемо увагу, що попередній рік Північна Корея активно постачала до Росії снаряди. Але це чомусь не стало приводом для Південної Кореї ухвалити рішення про передачу нам додаткового озброєння. Але зрозуміло, що Південна Корея сьогодні в великій мірі, скажу так, узгоджує свої дії із Сполученими Штатами Америки, але рішення немає. На жаль, така гірка правда і ще до подій Франції, як я вам обіцяв. У Франції завершилися вибори позачергові до парламенту. За підсумками другого туру Марі Ле Пен, яка дуже хотіла виграти ці вибори, в неї були дуже великі передпосилки для цього, Але вона програла. Пролетіла як фанера над Парижем. Саме так. Перше місце посіла коаліція лівих, ліваки, Новий Народний фронт, вони отримали сто вісімдесят два місця. На другому місці партія Еммануеля Макрона. І це дуже класний результат, тому що вони точно мали пролетіти як фанера над Парижем, але їм вдалося все-таки е, шляхом зняття своїх кандидатів із мажоритарних округів. До речі, я вам хочу наголосити, що у Франції немає ніяких партійних списків, там виключно мажоритарка. Так от, вони зняли конкуруючих кандидатів, в такий спосіб отримали більше місць, аніж то могло бути. Ну і на третьому місці саме національне об'єднання Марін Ле Пен, яка перемогла в першому турі, але загалом отримала сто сорок три місця. Всього-навсього. Вона не зможе сформувати коаліцію ні з ким. Сьогодні також прем'єр-міністр Франції Аталь подав заяву про відставку згідно закону, але Макрон її не прийняв. І це така примітна деталь, тому що, я так розумію, є надія, що Макрон буде тепер розмовляти із лівим Народним фронтом про те, щоб Аталь залишився на посаді прем'єр-міністра. Якщо так станеться, то тоді ніяких змін для України не буде взагалі. Ну, принаймні, ліваки не дуже там проти нас виступали. Я, до речі, завтра буду робити детальний розбір цих виборів разом із своїми колегами, експертом з України Максимом Несвітайловим та Андрієм Шкілем, депутатом народним попереднє скликання, який зараз проживає у Франції. Тому ви підпишіться на цей канал, підпишіться на канал Центру громадської аналітики «Вежа», і ви побачите вже дискусію і пояснення, що ж власне там відбулося у Франції із середини навіть, від першоджерел, скажімо так. І це буде цікаво, я вас запевняю. Але я вам можу сказати зараз, те, що я бачу зараз за історією у Франції, то виклики, які були дуже серйозними для Макрона, він зробив такий, ну, неординарний крок, пішов ва-банк, і, в принципі, я можу сказати, що він не прогадав. Тому хвала йому як політику, правда. Те, що він трішки до популізму вдається з Україною, так є, але він багато в чому нам і допомагає, заради правди. Отакі, друзі, новини на сьогоднішній день. Дуже гіркий і неприємний для нас день, дуже багато загиблих. Ситуація вкрай складна, але я дуже прошу вас не втрачати віру і все-таки вірити в те, що Україна встоїть. В будь-якому випадку ми встоїмо, у нас просто немає іншого вибору. Тому допомагайте знайомим, допомагайте тим, хто потребує цієї допомоги, врешті-решт, допомагайте нашим Збройним силам України, донатьте хтось, який може. Дійсно, повірте, малих донатів не буває. Є бажання, допомагайте нашому фонду. На сьогоднішній день ми поки що всі збори закрили, але повірте, це ненадовго. Буквально днями знову буде новий запит, він навіть вже є, просто я поки що не оголошував новий збір, втім він найближчими днями буде. Тому слідкуйте за новинами, чи тут у мене, чи в інших моїх соціальних мережах. Посилання на них знайдете під цим відео або під будь-яким іншим відео. Вони є. Підписуйтесь, коментуйте. Дякую вам за те, що підтримуєте мою роботу. Для вас, мої дорогі підписники. Залучайте своїх знайомих до нашої платформи. Тут правдиво, неупереджено і об'єктивно. Читатиму ваші коментарі із задоволенням. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!